І ви знаєте, прикипіла душею до цієї простої, хворої зараз жіночки. Вона не змогла, на жаль, прийти, вона вдома. Ми з нею час від часу спілкуємось по телефону. І ви знаєте, я багато могла б розповідати, але ви прочитаєте. Але хочу сказати одну думку, яку вона мені сказала. Ось ви знаєте, нам часто закидають, звідки взявся націоналізм, чому піднялися на боротьбу українці, і утворилися такий активний супротив. Як сказала мені ця жінка, ось майже дослівно. Вона була дівчинкою. Вересень 39-го, 17-те. Прийшли, входять совєти, як кажуть, визволителі. Мама каже, набрала чорнобривців, нарвала. Доню, біжи, там всі біжать зустрічати. І ми побігли. Десь в районі парку на центральній вулиці вони йшли, ну, як одягнуті, це вже інша справа. Але, каже, ми обкидали їх квітами діти. А вони через 2 неділі наших хлопців і дівчат під штиками по 500 чоловік повели цією вулицею туди на двірець. І така ж доля потім торкнулася і її родини. Галя, її сестра, була пов'язана з національним рухом. Вона пішла в УПА, вона згинула. А потім після війни арештували всю сім'ю. І розповідає Віра Яківна, як мама знала, що загинула дочка на Млинівщині, ось, а в них квартирував кагебіст. То мама заходила десь в туалет, вибачте, затуляла руками рот і плакала навзрид, щоб ніхто не знав про її горе. І ця сім'я була виселена. А родина Дзиваків велика, 4-5 будинків було на всій вулиці В'яземній. Це коли князь Любомирський дав їм там землю, щоб вони там побудувалися. А їх з цих будинків власник відправили. І з яким потім напрягом вони могли вернутися назад. Скільки оббивали пороги, скільки кланяли, скільки просили сліз, а батько так хотів померти у своїй хаті. Не дожив. Ось такі гіркі оповідки про наше місто. Ось це і є наша правдива історія. Я дарую книгу всю родину. Вірі Яківні одне зичу здоров'я. Хай воно буде все краще. Візьміть, будь ласка.